Стосунки з мамою, стосунки з татом не можуть зцілитися на рівні отієї базової кризи, як сукупний досвід душі всередині нас без свідомого рішення на це. Я хочу, щоб ви це розуміли. Це не соплі, це не насморк, це не алергія. Вони самі по собі не проходять, ці кризи. Їх потрібно усвідомити. Вони тільки через усвідомлення зцілюються і покидають, архівуються. Тому що дуже часто люди граються, вона треба пробачити маму, мама така сяка, мама то сьо. А насправді зцілення і вивільнення полягає в тому, що ви приходите через усвідомлення, що немає чого пробачати. Не було провини, не було винуватого, не було того, хто великий, не було того, хто маленький, тому що ми місцями міняємось весь час. І, ну, звичайно, оцим речам усім, як це робити, як це проживати, ми навчаємо. Приходьте практикувати, приходьте навчатись. Приходьте навчатись самі, зцілюйте себе, навчайте інших, допомагайте іншим зцілювати себе. Це неймовірно важлива задача зараз.